Ой, Вероничка, и погода сегодня хорошая, и все. Так падай на лавочку, падай.
Міша, яка погода?
Да падай, ну, Вероничка, ну сядь же вже, ну що ж таке. Ой, так, ща, ща.
Міша, мій любий, ну не пали, не пали так багато. Ну, я хочу, щоб ти здоровенький в мене був.
Ну ти знаєш.
Я ж тебе так кохаю, ну ти ж мій любий.
Ну, Вероничка, ну ти ж знаєш, ну в мене все хорошо силой воли. Якщо захочу кинуть, я кину. Я просто не хочу.
Що які в тебе руки, які в тебе очі, мій любий. Ти пам'ятаєш, що ми сьогодні до батьків йдемо ввечері?
Ну як таке забудеш, ти ж мені вже 10 раз нагадала.
Ти ж моє сонечко, ти мій любий, я знаю, як я тебе люблю, Боже.
Конечно, ну все буде хорошо. Ну і я, і я. Все, все. Все, давай. Ага. А тобі на роботу не, ти не запізнишся?
Мені пора, пора, ну трішечки, ще, ще трішки.
Давай, ну все, все, все. Ну сигарета ж палає.
А ти мене любиш, ти мене любиш.
Ну я люблю, люблю тебе, давай.
Не пали так багато, не пали.
Ну давай, ну же ж уже все сейчас відпаде.
Ну да, все, я ще.
Ну все, все, Вероничка, ну беги в баню, я тебе прошу.
Я пішла.
Давай, скачи, скачи.
Пройшло 5 років.
Хто там ще припхався? Заходьте вже.
Ірина Олександрівна, можна?
Заходь.
Це я.
Можна, можна.
Доброго дня. У мене тут маленьке особисте питання.
Вітаю. Так, чекай, яке може бути особисте питання? О, у нас дедлайни, у нас звіт. Що в тебе з проєктом?
У мене все по роботі, все добре, ви знаєте. У мене все добре, все, я все в темі, все.
Та ладно. Ні, все добре, це не про що. Конкретно в тебе 3 дні для того, щоб завершити звіт. Що у нас відбувається по проєкту?
У нас відбувається все добре, я ж як обіцяла, я все, у мене все по плану, все по плану, я все, дедлайн я пам'ятаю, через 3 дні все зроблено буде. Мені треба сьогодні, ну дуже-дуже треба, в мене дитина захворіла, 39 температура, ну мені дуже треба.
Так, чекай, стопе.
Я додому візьму роботу, чесно, чесно, ви ж мене знаєте.
З цього моменту ми з того повертаємося до наших з тобою відносин. Коли я тебе брала на роботу, у нас була домовленість. Ніяких лікарняних, ніяких відпусток, ніяких відгулів. Ну, я ж знала, кого я на роботу беру, боже мій.
Ну, любий.
То що сталося таке, що тебе заставляє сьогодні покинути нашу роботу?
Я ж кажу, дитина в мене захворіла, розумієте? Я не можу ні для кого покластися, ви ж знаєте мою ситуацію.
Це твої проблеми.
Ірина Олександрівна, ну будь ласка, не люба моя.
У нас корпоративні правила однакові для всіх.
Чому я маю для тебе робити виключення?
Я обіцяю, я все відроблю, я все зроблю вчасно, все зроблю вчасно, ви ж знаєте, я ну просто нема кого, нема кого. Чоловік зараз знову на...
Ой, а що чоловік, до речі?
Ну, мій Гріша, ну ви ж знаєте, він в мене саме найкращий, талановитий, у нього сьогодні співбесіда, він ніяк не може не піти.
Ніфіг для запридурків заміж не треба виходити.
Не кажіть так про мого Грішу, він нам завжди допомагає, він же творча особистість, ви ж знаєте, ви ж знаєте.
О, Боже. Так, все, чекай. Давай так і зробимо так. Я ж повинна щось отримати з того, що я тобі роблю таку послугу.
Звісно, звісно, звісно.
То ти йдеш у відгули, максимум 3 дні, але, ну, вибачай, премію ти не отримаєш.
Дякую, ви найкраще. Дякую. Ви сама добра людина в світі.
Іди вже. Понабирала собі.
Пройшло 10 років.
Нічка, привіт. Вибач, я знов запізнилась.
Аня, я так на тебе чекала.
Як ти, Гриш, як ти?
Боже, ми так давно не могли зустрітись. Я дуже рада тебе бачити. Де ти пропадала?
Так, в мене ж робота, відпустка.
Угу.
Ось зараз запізнююсь зібратися і скоро літак. Що в тебе? Як твій Гриць?
Та що в мене як в казці. Чим далі, тим страшніше. Діти хворіють, вони постійно ростуть. Батьки хворіють, Діана Розевич, чесно, начальниця нерви робить постійно. Ну, я вже не знаю, грошей не вистачає просто ні на що.
А Гриша роботу знайшов?
М?
Гриша роботу знайшов.
Ну, Гриша, розумієш, Гриша в мене дуже творча людина. Я ж його підтримую, я ж його дружина, я давала обіцянку, я, ну, як, я підтримую, він шукає себе. Тому, а я поки він шукає себе, ну, тобто я якось все намагаюся витягнути, але я нічого не витягаю, я не встигаю, мене не вистачає.
Ну, то що ж ти від мене хочеш?
Аня, ну чого я від тебе хочу? Ну, ми ж так давно знайомі, ну, я думала, ми поговоримо, якось звіємось, можливо, ти мені пораду якусь даш, я не знаю.
А чим я тобі допоможу? Ти ж сама це обрала.
Гриша, Боже, ти знов куриш. Гришенька, зайчик, тебе ж кардіологія, зайенька.
Боже, Вероничка, я так скучив. Ну це ж, ну останнє, ну ти ж розумієш мою слабкість.
Ну,
Ну ти пиво купила.
зараз я все розберу, сядь посиди.
Давай, давай. Ну давай, давай.
Якщо слабкість, ти погано себе почуваєш, да?
Да, да.
Гришенька, я тебе диви, яке яблучко я тебе купила. Гриш, як день пройшов, як Гриша, ви взагалі їли щось сьогодні?
Почекай, Вероніка, в мене такий стрес сьогодні. Оце я ж, ну, на телефоні весь день, розумієш, ото зателефонувала 30 тисяч зарплатня, а?
А що таке? Що трапилось? Угу.
Мені. Ну, я розумію, та, може там 10 років я, ну, не працював професійно, але ж, ну, мій потенціал, ну, ти ж знаєш, Веронічка, який є. Ну, ну, це копійки, це просто, да, ну, пшик мені в обличчя.
Ні, ну ти дуже так.
Ну, а діти, я не знаю, щось похлібали, ну, вони ж до плити доростають, можуть дотягнутися.
Зайчик, я розумію, розмінюватись це, да, звісно, не вихід, але хоча б приготувати ти міг годувати себе, годувати дітей.
Ну, в мене стрес.
Ну, ручки ж є у всіх у вас.
Ніка, слушай, якщо тобі щось не подобається, ну кинь мене, я не знаю.
Я цього не обирала.